Друзі, всім привіт! Знімаю для вас останнє відео в цьому році. На цей раз поговоримо про проєкт Starknet, розповім вам про декілька активностей, які наблизять вас до можливого ретродропу. А якщо він буде, то я гадаю, що це буде такий жирнесенький ретродропчик, тому що, судячи по статистиці депозитів і об'єму, тут прям набагато менше конкурентів, чим, наприклад, в Optimism чи zkSync. А інвестицій зібрано було чимало, аж 273 мільйони доларів з дуже топовими інвесторами. Токен проєкту буде 100%, розробники вже це підтвердили і навіть випустили якусь частину токенів в їх мережі. Тому готовте аккаунти, будемо починати. Насамперед вам знадобиться гаманець MetaMask та гаманець Argent, якраз останній працює з мережею Starknet. І так, встановлюємо розширення гаманця Argent, зберігаємо вашу сід-фразу та обов'язково переключаємось на мережу Mainnet в верхньому правому кутку. Далі йдемо на офіційний міст, тут гортаємо в самий низ та погоджуємося з правилами сайту. Тепер авторизовуємось за допомогою двох гаманців MetaMask та Argent. Попереджаю відразу, транзакції іноді йдуть дуже довго, тому набирайтесь терпіння та чекайте. Тепер робимо депозит в мережу Starknet. Чим більше буде сума, тим краще. Я зазвичай кручу плюс-мінус 100 доларів, але завжди роблю ще декілька прокрутів через деякий час. Після того, як гроші відобразяться на балансі, переходимо до додаткових активностей. Перша активність – це поробити обміни на декількох дексах. Дії на кожній свапалці однотипні, тому буду показувати тільки на одній. Переходимо по посиланню на сайт JediSwap, під'єднуємо гаманець та робимо обміни, наприклад, ефір на USDC. Нагадую, що транзакції в цій мережі проходять не сильно швидко, тому трошки чекаємо після кожної транзакції. Після обмінів також можете додати ліквідності в пул, зайвим це точно не буде. Далі вам залишається поробити обміни на інших свапалках. Всі посилання будуть в описі. Таким чином, ми набиваємо кількість транзакцій та ще й взаємодіємо з різними проєктами з екосистеми. Переходимо до другої активності. Будемо створювати свою NFT. Для цього переходимо на сайт MintSquare, загружаємо картинку, придумуємо назву та опис NFT і натискаємо на кнопку Mint. Далі під'єднуємо гаманець і підтверджуємо транзакцію. А тепер будемо купувати вже готову NFT. Переходимо на Marketplace Aspect, вибираємо саму популярну колекцію Aspect. Тут вказуємо сортування по ціні від найдешевшої та купуємо будь-яку NFT. Чекаємо, поки транзакція підтвердиться, а тепер знову ж виставляємо її на продаж. Навіть якщо її не куплять, нічого страшного. Головне, взаємодію з NFT ми успішно виконали. Про третю активність з квестами від проєкту Starknet.id я розповідав місяць тому в своєму телеграм-каналі. Тоді ми проходили квести і отримували за це роль OG в Діскорді проєкту. На даний час кампанія ця призупинена, але можливо скоро відкриється. Тому якщо ви дивитесь це відео через деякий час після публікації, то можливо ця активність знову актуальна. Посилання, як завжди, знайдете в описі під відео. Тепер нам залишається вивести наші гроші назад. Для цього ж знову переходимо в міст з початку відео, але тепер вибираємо вкладку Withdraw.
Вибираємо всю суму та натискаємо трансфер. Підтверджуємо транзакції в гаманці та чекаємо підтвердження. На цьому все, можете більше не повертатись до цієї активності, просто чекати і надіятись на дроп. Але краще рекомендую повторити всі ці дії через деякий час. А якщо вам дозволяє бюджет, то звісно зробіть декілька аккаунтів. Та обов'язково не забудьте поставити лайк цьому відео. А якщо досі не підписані на канал, ну це вообще. Виправляйтесь!